Друзі, погодьтеся, всі ми любимо не просто гуляти в лісі, а ще й збирати смачні плоди. Я була дещо здивована, коли побачила на декількох чагарниках в підліску плоди ірги. В Україні зростає три види: ірга овальна, а також два інтродукованих види – ірга канадська і колосиста. Сорти ірги, що культивуються, походять від дикої форми ірги ольхолистої, яка зустрічається в Канаді. Через схожі кліматичні умови рослина добре адаптувалася до умов України. Птахи поїдають смачні плоди та розносять насіння з послідом. Так в наших лісах розповсюдилися магонія, хеномеліс та інші культивовані рослини. Не плутайте іргу з доволі схожими зовні чорними плодами черемхи. Особливо треба бути уважними, щоб не сплутати іргу з отруйними плодами жимолості татарської і бірчини, які теж ростуть в лісах України. Ірга дуже невибагливий кущ, взимку витримує температуру до мінус 40, а квіти переносять весняні заморозки до мінус 5-7 градусів. Перші плоди дозрівають наприкінці червня. Плоди ірги мають м'який десертний смак. Вони багаті вітамінами, мінералами і підходять для вживання хворим людям, вагітним жінкам і навіть дітям. А від